Як створювались держави у середньовіччі? Уявіть світ, де немає єдиної влади, а могутні воєначальники борються за землі. Як із хаосу постали середньовічні держави? Давайте розглянемо п'ять ключових етапів державотворення. Падіння Західної Римської імперії. У 476 році Західна Римська імперія припинила існування. Її землі поділили варварські королівства – франки, готи, вандали. Вони заклали основи нових держав, але ще не мали єдиних законів та управління. Формування феодальної системи. Земля стала основним ресурсом влади. Королі роздавали її в обмін на військову службу. Так виникла феодальна система, де кожен мав своїх підлеглих, але залежав від більш могутнього володаря. Становлення централізованих монархій. З часом сильні королі почали об'єднувати землі. Наприклад, Карл Великий створив величезну імперію, а Вільгельм Завойовник захопив Англію, зміцнивши її державний устрій. Виникнення станових парламентів. У 13-14 століттях монархи змушені були рахуватися з аристократією та містами. Так з'явилися перші парламенти – Генеральні штати у Франції, англійський парламент, Сейм у Польщі. Так від хаосу раннього середньовіччя Європа пройшла шлях до потужних держав. А які ще історичні моменти вас цікавлять? Пишіть у коментарях. На цьому все. Дякую за увагу.